Вітаю наших шановних учасників, наших шановних гостей сьогоднішньої події ACMP Ukraine. Ми частина глобальної асоціації професіоналів з управління змінами. Маємо представленість в Україні таким от нашим ГО. Загалом ACMP глобально заснована у 2011 році, тобто, в принципі, це організація, яка вже має доволі великий бекграунд роботи і яка вже є сформувавшоюся представленість, в принципі, по всьому земному шару, і дуже класно, що в Україні також є ця представленість. Фахівці з управління змінами у своїй роботі керуються стандартом. Це документ, який об'єднує практики, визначення, розповідає про те, які мають обов'язково бути виконані процеси при проектах змін. І, відповідно, цей документ він є у вільному доступі, з ним можна ознайомитися на сайті ACMP Global. Ви можете там його скачати, завантажити англійською мовою. І ми дуже сподіваємося, що найближчим часом переклад стандарту українською у нас з'явиться. Ми активно зараз над цим працюємо і фіналізуємо, в принципі, знаходимося на фінальному етапі, і вивчення стандарту, цей переклад має спростити, і таким чином ми зможемо залучати більше фахівців до вивчення стандарту. Які є можливості для професійного розвитку? В Change Management ви можете отримати сертифікацію, яка скорочено називається CCMP. Це сертифікація від Глобальної асоціації. І існують курси, певна програма, яку потрібно пройти для того, щоб вчасно, влучно, з високим результатом здати цей сертифікаційний тест. Тест – це питання, в принципі, вони всі йдуть по стандарту, і ключове – знати стандарт, як би це банально не звучало. Чим ми займаємося в нашому чаптері? Ми є громадською організацією, неприбутковою. Всі наші мембери працюють виключно на волонтерських основах, так само, як і борд організації, як правління. Ми проводимо відкриті безкоштовні події, такі, наприклад, як сьогодні, створюємо безкоштовні продукти, які базуються на практиках Change Management. Вони публікуються у нас на сайті у відкритому доступі, проводимо дослідження, і на цей рік у нас є велика Амбітна ціль: ми хотіли би сертифікувати на національному рівні професію управління змінами, да, фахівця, спеціаліста з управління змінами. Так що слідкуйте за нашими сторінками, які тут наведені на цьому слайді, і долучайтеся до нашої спільноти, приходьте на наші інші події, а також користуйтеся матеріалами, які ми публікуємо, дуже вас до цього заохочую.
Моя доповідь буде цікава точно проектним менеджерам, хто вже працює і хоче осягнути додаткові знання з управління змінами, і тим, хто хоче, в принципі, трошки уточнити, що таке управління змінами як дисципліна. Розкажу чому, тому що найбільші такі міфи або очікування від ролі управління змінами – це у нас або проектний менеджер, який управляє важливими етапами проєкту, чи бюджетом, скопом, або розкладом і так далі, або HR, який комунікує зміну всередині компанії і щось, що відбувається в корпоративному світі. Насправді ця дисципліна набагато глибше, і ви побачите, скільки всього тут можна знайти для себе, для того, щоб ваші зміни були якісними і довгостроковими. Про що ми сьогодні поговоримо? Для того, щоб зрозуміти трошки поєднання нашого управління проектами і управління змінами, проговоримо дуже високорівнево про склад процесів кожної з дисциплін. Не зможемо заглибитися глибоко, але зразу перепрошую, що презентація буде перенавантажена інформацією для того, щоб ви могли скористатися цими даними трошки пізніше. Презентацію і запис можна буде отримати на ваш імейл, через який ви реєструвалися, тому все, можливо, якісь корисні темплейти чи інформації, чи чек-лісти ви зможете використовувати. Намагалася зробити це для вас корисним. Подивимося інтеграцію управління змінами, управління проектами, подібності, відмінності, ризики при сумісному поєднанні двох дисциплін, вигоди і трошки практичних кейсів і вивчених уроків.